Дніпрянка Анастасія – волонтерка, організаторка спільноти «Майбутнє». Дівчина створює прикраси ручної роботи, розписує тубуси, а виручені кошти від продажу йдуть на допомогу Збройним силам України. Разом з однодумцями Настя проводить благодійні ярмарки на вулицях міста. В спільноті вже близько 20 людей і періодично додаються нові учасники.
Щойно розпочалась повномасштабна війна. Минуло кілька місяців, це 1 квітня. Я створила команду і почала цю діяльність. Хлопці, дівчата, також батьки – це все, усі небайдужі люди. У нас є наша група, називається Handmade. Там ми виставляємо фотографії, а також проводимо благодійні ярмарки. Взагалі ціни коливаються від 20 гривень і приблизно до 600. Також є такі вироби, як тубуси чи гільзи. Вони набагато дорожчі, але їх ми зазвичай відправляємо на аукціони та розіграші.
Настя з дитинства навчалась малюванню, але сьогодні її хобі стало чимось більш важливим. Особливим попитом користуються її хендмейд-прикраси. В середньому на один виріб Настя витрачає від 3 до 5 годин. Якщо це велике намисто – 8-12 годин. Його ціна близько 360 гривень, в залежності від складності виконання.
Це називається гердани. Це автентичні українські прикраси. Вони зроблені з бісеру і зараз користуються попитом, бо зараз дуже модна ця автентика українська, дуже хочуть все українське. Саме ці гердани, напевно, найпопулярніші зараз. От.
Яка ціна?
Ціна від 180 до 320 гривень. В тренді, звичайно, українська, але можна щось також, звичайне, там перчики, ромашки, все, що завгодно може бути на цих прикрасах. Але зазвичай обирають із українськими орнаментами, це може бути щось схоже на петриківку також. Це у нас силянки, це таке теж українське намисто, воно зроблене з бісеру, в принципі, як і більшість виробів. От. І також згарди. Згарди були популярні у Карпатах приблизно у 18 столітті, думаю. Це означало скоріше віру, бо тут також наявні хрестики. Ось.
Анастасія поєднує навчання онлайн та волонтерство. За цей час вона з однодумцями допомагала у зборах на авто та дрони, а також купівлю усіх необхідних запитів від військових.
Вдавалось передати найбільше це 12 тисяч за раз. 12 тисяч, 5 тисяч – це все на автівки, дрони.
Долучіться і ви, придбайте ці унікальні вироби, які стануть спільним вкладом на потреби тих, хто нас захищає. А після перемоги дівчина мріє про прості речі.
Думаю, я б обійняла всіх друзів і рідних.